Привіт, колеги! Дуже рада вас тут вітати. Хух, Аня, ти так запалила, я навіть не звернула увагу, що сьогодні зима на вулиці, навіть якщо вона така, чесно кажучи, з дощем. Друзі, і зараз я хочу вас познайомити, що ж нас чекає в нашому другому каталозі, особливо з нашими пропозиціями каталогу, оскільки каталог цей є неймовірний, він є грайливий, він є святковий, він є повний ненасичених нашими новинками. І одна з наших цікавих новинок – це помада, без якої ніхто не може обійтися. Ну і, звичайно, це новинки не тільки в області помади, а обов'язково це є цікаві пропозиції та в лінійках Novage і Wellness. І, звичайно, ми маємо пропозиції, які не містить каталог, з якими ми познайомимося трішки далі. А зараз я хочу вам розказати про нашу унікальну новинку. Це помада з One Sync, Smart Sync. Вона є представлена в 15 відтінках, і, що саме цікаво, в неї є насичений пігмент, насичений колір, має зволоження до 8 годин, і ця технологія Lip Response, яка за допомогою якої, я б сказала, утримується волога на ваших губках, вони не пересихають, оскільки це дуже важливо, особливо в холодній період року. От, з маслом какао та ши робить наші вуста більш насичені, і ти стаєш більш особливою, тому що ти маєш впевненості. А зараз увага на екран.
Юлічка, пробач, будь ласка, але немає звуку. Можливо, загрузилась презентація без звуку, якщо можеш перезагрузити.
Окей, добре. Дивно, наче звук був, я його чую. Добре, я думаю, ви ближче з відео зможете познайомитися вже в наших чатах, а давайте тоді перейдемо, не будемо вас довго спокушувати. І хочу вам сказати, що образ не може бути закінчений, якщо на вашому обличчі є тільки помада. Тому ми маємо ще таку прекрасну пропозицію, оскільки після того, як ти придбав губну помаду, ти можеш скористатися ще цією іншою пропозицією, придбати туш за 129 гривень, яка дійсно закінчить твій образ, підкреслить твою індивідуальність, оскільки ця туш Має 5 в одному всіх гармонійних компонентів, які поєднуються між собою, і це є легендарна туш, легендарний продукт. Якщо у вас ще не було такої можливості скористатися, ви обов'язково повинні її придбати. І наступна новинка, можливо, звуку не чути. І наступна наша новинка, яка є неповторною, оскільки свято, яке нас очікує, це День Святого Валентина, це парний аромат, жіночий еклат Amour Intensive і чоловічий еклат Toujours Intensive. Це аромати, які підкреслюють яскраві моменти кохання, це ідеальний парфум для святкування романтичніших подій, який переносить вас на вулиці Парижа, де романтичні парочки один одному зізнаються, пробачте, вічному коханні. І чому вони такі унікальні? Наприклад, жіночий аромат має неперевершений шлейф амбровий квітковий і ванільний цвіт, липовий ванільний цвіт, який перемішується з додаванням солодкого мандарину, має неперевершений аромат, на шкірі він розкривається таким цікавим чуттєвим моментом, оскільки парфумери, які розробили для нас цей аромат, це є Ніколя Бонневіль, і це відомий парфумер, який співпрацював з такими відомими домами моди, як Живанші та Антоніо Бандерас. І що саме цікаве, є пропозиція, якщо ти придбаєш два аромати, чоловічий і жіночий, то ти можеш його придбати за невисокою цікавою ціною всього 455 гривень. А чоловічий аромат Eclat Toujours Intensive – це є ідеальний романтичний парфум для чоловіків. Він є, на тілі він відкривається таким романтичним фужерним чорним перцем, оскільки закінчується натуральним оліями пачулі та акордом рослинної шкіри. Це те, коли чоловік може відчувати себе справжнім чоловіком, оскільки він кохає, надихається і готовий до нових звершень. Дует парфумерів, які розробили для нас цей аромат, це Гійом Флавіньо та Надін Ле Грантесеко. Це парфумери, які працювали з такими відомими домами, як Монблан, Елізабет Арден та Гюрлан. І як я казала вам, у вас є унікальна пропозиція, придбавши два аромати, ви можете їх отримати всього за 355 гривень. І, звичайно, наші пропозиції не можуть закінчитися тільки на ароматах та губних помадах. Це є незабутні гелі для душу, які підходять абсолютно для кожної сім'ї, які зволожують, які надають свіжості і, звичайно, соковитості. Це гель для душу з алоєм вера, органічним ананасом та соковитим червоним яблуком. Як ви знаєте, всі наші гелі мають біорозкладну формулу, тобто після того, як ви змиваєте гель, далі він йде з нашою водичкою в землю, і це абсолютно безпечно для кожного мешканця. Наші бутилочки перероблені з 100% переробленого пластику, і ви можете бути впевненості, коли ви купуєте ці продукти, вони не завдають шкоди нашому навколишньому середовищу. І це унікальна пропозиція, всього за 99 гривень ти можеш придбати будь-який. Ну і, звичайно, пропозиції ніколи не закінчуються так просто. Самим активним клієнтам, які мають замовлення більше, ніж на 800 гривень, у них є можливість придбати кейс у формі серця всього за 499 гривень або органайзер для декоративних приладь всього за 159 гривень. І вони є в такому чудовому оформленні сердечком, який буде нагадувати вам теплоту та закоханість. І сама вигідна пропозиція завжди в нас знаходиться на обкладинці каталогу. Це є мило і крем для рук, який в перекладі означає кохання з першого погляду. І я навіть знаю, що ці продукти завжди закохували абсолютно будь-кого, навіть вибагливішого нашого споживача. І спеціальна пропозиція у нас є на наші декоративні косметичні продукти, особливо на нашу найулюбленішу лінійку Giordani Gold. І після того, як ти купуєш будь-який косметичний продукт, ти отримуєш пробник парфумерної води, яка буде в нас в наступному каталозі, називається вона Giordani Gold Floral. І зараз, колеги, я хочу передати наступне слово моїй колезі, менеджер з розвитку ключових продуктів Надія Дроздова. Будь ласка, ми тебе чекаємо, тому що я знаю, що ті новини, які розкажеш ти, вони не залишать байдужим нікого.
Друзі, давайте підтримаємо оплесками нашу Надію, яка спробує підключитися, і подякуємо Юлі за чудове представлення. Чекаємо на ваші щедрі реакції. Дякуємо, Юлічка. Зараз ми вияснимо, що з підключенням Надії.
Дякую, колеги, до зустрічі і чекаємо цікавих пропозицій.
Дорогі партнери, я не бачу ваших чудових реакцій. Будь ласка. Зараз ми дивимося, де наша Надія. Напевно, щось сталося від вашої енергії технічно, нічого страшного. Ми зараз оперативно це питання вирішимо, а ви за той час, будь ласка, поділіться, можливо, своїми відчуттями по отриманні інформації щодо наших продуктових запусків.
Так, 100% я впевнена, що це саме на цьому запуску мала статися якась технічна у нас ситуація, але ми зараз дуже швидко все виправимо і чекаємо на Надію. Що собі замовити в першу чергу? Напишіть в чаті із того, про що ви почули сьогодні від Юлі. Яка новинка вам уже сподобалася, і ви точно знаєте, так, бачу, помади, аромати, все правильно. Я теж, коли відкриваю каталог, завжди в мене так само, такі самі відчуття, хочу все і одночасно. Гель для душу, гелі новинки, помади, так, гелі для душу, супер. Уже дуже скоро буде можливість у вас замовити ці продукти, тому що каталог дуже скоро у нас розпочнеться. О, є Надія, Надія, передаємо тобі слово. Так. Надія, бачимо тебе, але бачимо, що ще не включила ти мікрофон. А ми в той час будемо зараз розуміти, що саме піде в першу чергу зараз, в перший день каталогу, що буде продаватися дуже-дуже потужно. Олівці, набір з сердечками, парфюм, помади і фарбу. Так, Надія, бачимо тебе.
Так, ви бачите мене, але я буду просити, бо у мене завіси, я зараз в телефоні, і я буду просити, щоб Юля продовжила, вмикнула презентацію, тому що у мене така ситуація зараз склалася. Не дуже, скажімо так, технічно, тому, Юлічка, я буду просити вмикнути, продовжити презентацію. Отже, все добре.
Так, звичайно.
Все добре, ви мене бачите, чуєте. Отже, величезне дякую за те, що у нас був такий потужний перший каталог, і ми хочемо продовжити. Я продовжую саме за наступними нашими ключовими категоріями. Юлічка, наступний слайд, будь ласка. І це ключові наші категорії, категорії Velocity і категорія Novage. Про що я хочу саме тут сказати? Про те, що в каталозі є багато пропозицій, але те, що нас очікує поза каталогом, це ще більш потужні пропозиції, тому якщо хтось не приєднався, обов'язково приєднуйтесь саме на ці події. Отже, наступний слайд. Що ми очікуємо взагалі в каталозі номер 2, в каталозі номер 2 саме в наших пропозиціях. В святковому випуску нічна відновлювальна маска у нас з вами йде з пропозицією знижки 40%. Це можливість дуже потужного зволоження, це можливість якісної шкіри, це можливість якісно підкреслити свою, скажімо так, ну, скажімо, свою неповторність і індивідуальність, а також якість шкіри. Окремо хочу сказати ще про одну дуже важливу річ – це наші відновлювальні капсули. І тут я прошу, щоб ви, Юлічка, на наступний слайд, щоб ми подивилися на наші капсули, бо я розумію, що багато хто з нас їх використовує, але ви навіть не розумієте, наскільки потужно вони живлять шкіру і відновлюють, як круто з ними робити масаж, як ці 6 чудових олій дуже класно, дуже класно відновлюють шкіру. І якщо саме зараз, зимовий період, коли є перепади температур, ви бачите лущення шкіри, обов'язково замовляйте цей продукт, він просто найпотужніший. Йдемо з вами далі. І тут я хочу нагадати, що у нас з вами є пропозиція саме на наш вітамін С і на нашу колекцію ProCeuticals. І саме що цікавого в цій пропозиції? Тут я хотіла би сказати одну дуже-дуже важливу річ. Це вітамін С, це найпотужніше, що можна просто пригадати зараз світовій б'юті-індустрії, бо це і боротьба зі зморшками, це освітлення, це поживне дихання киснем нашої шкіри, це кровообіг, це синтез колагенових волокон, все це, друзі, все це вітамін С. Тому обов'язково зі знижкою 37% не пропустіть саме цю пропозицію з можливістю якісно доглядати за своєю шкірою. Ну і наступний слайд. Звісно, що всі ці продукти, ну, вони будуть потужно впливати на нашу шкіру, якщо ми будемо знати переваги, бо вони мають вписуватися в наш комплексний догляд. І комплексний догляд – це переваги, які, ну, завжди, завжди ми відчуваємо. І якщо ви відчуваєте і ви користуєтеся Novage, я чекаю від вас сердечки, бо це все, це вирішення індивідуальних проблем, це персоналізований, це те, що дає нам змогу боротися індивідуально, це те, що дає нам змогу пишатися інгредієнтним складом, це те, що доведено клінічно, що ми бачимо миттєвий результат за 15 хвилин. Це найпотужніше, що тільки є. І ми не забуваємо говорити, що головне – це база. Перш за все база, а базою є саме комплекс. Саме комплексний, так, от у нас, саме комплексний догляд. І тому, друзі, тут дуже важлива річ, щоб у нас з вами була можливість говорити про ці продукти. Ну, йдемо з вами далі, і саме в комплексному догляді у нас з вами є неймовірна пропозиція, а саме знижка на креми для шкіри навколо очей. Що ми можемо сказати про ці креми? Ну, перш за все, дуже важливу річ, що це догляд за найделікатнішою зоною на нашому обличчі, за тією зоною, яка більше або раніше всіх старіє, де ми можемо побачити зморшки навіть 20 років. І коли крем для повік відсутній, то наслідки, ну, будуть дуже вражаючі, бо не так буде виглядати мейкап, не такі будуть сяючі очі, не таке буде повіко, не так буде закладатися тіні, не такий буде погляд. І тому, друзі, креми для повік – це ще одна можливість скористатися і поповнити свій комплексний догляд. Ну і окремо наступний слайд. Не забуваємо про те, що у нас з вами є можливість говорити саме про наші підписки або програму лояльності Novage, коли ти купуєш набір і у тебе є три каталоги, купити зі знижкою або крем для повік і сироватку, або два креми для повік, або дві сироватки. Це дуже важливо, коли ми говоримо саме про такі речі. Ну і звісно, я тепер, Юлечка, я спробую сама, у мене є, я долучилася, я спробую сама саме зараз приєднатися в нашу пропозицію. Маю надію, що ви все бачите. І тут я хочу сказати ще одну дуже важливу річ. Ця річ виглядає в тому, що у нас є унікальні пропозиції і на категорію Velosophy. І говорячи перше, у нас є драйвер, саме шейкер Velosophy, де купуючи будь-який продукт Velosophy, ти його береш з унікальною пропозицією. А це можливість харчуватися окремо, це можливість скажімо так, дуже потужно відчувати ситість, і це можливість змішувати свої улюблені коктейлі, адже пропозицій багато у нас. І перший – це комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Він у нас сьогодні запропонований зі знижкою, і що про нього можна сказати? Перш за все і головне – це захист. Це захист від руйнувань, це захист від пошкоджень, це захист від бактерій, да, від вірусів, це захист. Кожна клітинка нашого організму, а їх 300 мільярдів клітин, вона захищена. І тому астаксантин – це та пропозиція, яка має бути у нас з вами. Окремо не забуваємо, що наші коктейлі Natural Balance – це можливість дуже круто і потужно перекусувати, не круасанами, а саме правильним збалансованим харчуванням з високим вмістом білків і клітковини. Це дуже важливо. Коли ми говоримо про харчування, про те, що буває зайва вага, ми можемо знаходитися в стресі і так далі, то саме поживні коктейлі для контролю ваги сьогодні нам прийдуть на допомогу, замінюючи їжу. І саме вони одобрені асоціацією, скажімо так, з харчових продуктів, Європейською асоціацією за високий вміст білків, високий вміст клітковини, за те, що вони вмістять в собі вітаміни і мінерали, і це ще одна умова для участі в наших проєктах, про які я далі скажу. Не забуваємо підтримувати своє здоров'я, адже wellness pack – то є must have. Кожен член вашої родини, доросла людина має вживати саме ці продукти. І вони найпотужніше впливають, бо і вітаміни, і омега-3, і астаксантин, і екстракт чорниці всі разом дають неймовірну потужну синергію для відновлювання, да, і для імунітету нашого організму. Ну, які ж у нас пропозиції поза каталогом? Перш за все, подивіться, у нас на першому тижні ексклюзивно онлайн засоби по догляду за волоссям, засоби по догляду за обличчям, окрема пропозиція на Optimals Even Out, де ми боремося з пігментацією, найпотужніша і найкрутіша серія в догляді за тілом Swedish Spa, саме з морськими водоростями та мінералами, які роблять наше тіло пружним. Love Nature, друзі, у нас багато пропозицій саме на першому тижні, і вони стартують, і тому візьміть їх до уваги. У нас окремо на нашу новинку The One Smart Thing, про яку сьогодні говорила Юля, є унікальна пропозиція. Ця пропозиція виглядає так. В каталозі ми бачимо її помаду зі знижкою 42%. Коли ми покупаємо від 5 до 9 помад, у нас знижка одразу 48%, а коли це 10-14 помад, знижка 52%. А коли ми купуємо 15 помад і більше, у нас одразу є подарунок, і це гаманець, і це можливість Зробити подарунки, набирати подарунки, бо є День закоханих. Сьогодні, ну, вже дуже скоро лютий, сьогодні 28 січня, але вже дуже скоро у нас буде 8 березня, тому вже зараз треба піклуватися про маленькі знаки уваги саме для своїх друзів. У нас буде пропозиція на аксесуари, і ви не бачите тут якоїсь картинки, але знаєте, що на сайті буде лістинг, і саме 50% на аксесуари, обраний асортимент у нас буде в пропозиціях в цьому каталозі. І окремо, саме з другого каталогу у нас з вами стартує Velosophy підписка 2+1. Тут ми маємо з вами розуміти, що підписка Velosophy – це вона 2+1, да, вона розповсюджується як на одиничні продукти, так і на наші набори, на програму Velosophy Life Plus. Купуємо зі знижкою або купуємо два каталоги за повною ціною, в третьому каталозі ми отримуємо в подарунок, і тут знижка у нас 33%. Це дуже потужно, і маємо розуміти, що ця пропозиція у нас діє з 2 по 8 каталог по всьому світові Oriflame. Величезна подяка тим, хто повернув нам підписки, і це такі саме коротенькі, але дуже потужні, бо знижка 33%, вона, ну, скажімо так, офігенна. Йдемо з вами далі, і у нас останній каталог, коли ми пропонуємо протеїни, а саме 3 коктейлі Natural Balance, 3 поживних коктейлі, включаючи грибний смак, пропонуємо зі знижкою 40%. І саме ви вже знаєте, як працює ця пропозиція, що якщо ви їх купуєте зі знижкою 40%, то ця знижка на ці продукти, вона також відіграється в кроках підписки, як в одиничних, так і, наприклад, в наборах, тому обов'язково не пропустіть, бо ця пропозиція остання в каталозі. І ще одна дуже важлива річ, якої ніколи в нас не було. Поставте, будь ласка, сердечки всі, хто буде залучати нових людей саме в другому каталозі. Я чекаю ваших сердечок, бо саме ця пропозиція буде для нових людей, для нових партнерів бренду, для учасників, які будуть у вас реєструватися в другому каталозі, і тільки для них. Тільки для новачків, незалежно партнер бренду чи учасник, буде можливість придбати продукт Velosophy будь-який один зі знижкою 40%. Це про що говорить? Це говорить про те, що одразу ми можемо людині пропонувати ці продукти, говорити, знайомити, визивати лояльність, визивати довіру, да, викликати довіру у наших нових людей. Ну і саме головне – це активність. І тут я хочу сказати, будь-який продукт знижка 40%.
Але якщо ваш новачок обирає продукт, який входить в одиничну підписку, то ви розумієте самі, що і цей крок буде зі знижкою 40%. Це теж дуже важлива річ. Ну і ще хочу сказати, що ця пропозиція діє для новачка один раз в каталозі реєстрації, або якщо ти не зробив цього, це в другому каталозі, це в наступному також. Тобто один раз діє пропозиція купити будь-який продукт один Velocify зі знижкою 40%. Йдемо далі, і ви знаєте про наш, ви вже чули, я думаю, що не побачити просто неможливо наш неймовірний проєкт, який дуже скоро запускається, My Velocify Resolution. І я впевнена, що ви можете зараз поставити мені сердечки, хто про нього чув, хто подавався, хто заповняв Google форму, хто хоче, адже саме в цьому цей проєкт буде на каналі дублюватися і стежити за ним ви можете на каналі Амбасадори Wellness Club. Але давайте більш детально, бо я розумію, є багато питань. І тому саме зараз я хочу трішки більше, да, ширше сказати, що проєкт, який, якщо ви вдруг не були на першому, скажімо, на першому ефірі, то він доступний саме за цим QR-кодом, запис першого ефіра, коли говорять про проєкт, про всі деталі з участю наших експертів. По-друге, якщо ви заповнювали форму для індивідуального супроводу, щоб попасти в п'ятірку учасників, яких буде індивідуально супроводжувати психологи, дієтологи, тренер, у нас буде оголошена п'ятірка 31 січня. А хто не потрапив, але ви оформлювали замовлення, ви всі отримаєте пакет матеріалів для супроводження, да, індивідуального, тобто пакет матеріалів на свій емейл для того, щоб розуміти, да, можливо, ви не потрапили в п'ятірку, але ви точно отримаєте свій пакет для того, щоб йти за програмою My Velocify Resolution. У нас з вами вже йдуть перші, да, в лютому ось такі перші прямі ефіри, саме з психологом, з дієтологом, з тренуваннями, з тренером. І саме на цих ефірах ви більш дізнаєтесь про психологію зайвої ваги, про харчування при зайвій вагі, які мають бути тренування, якщо у вас є зайва вага. І саме ось таким високим списком у нас є заплановані прямі ефіри. Це дуже-дуже важливо. Але я впевнена, що ви вже бачили, бо з минулого тижня, ну з цього, да, з цього тижня <coughs> ми оголосили ще одну можливість приймати участь для самостійного супроводу. І той, який буде в амбасадорах Wellness Club. У вас є можливість до 31 січня <coughs> оформити свої, скажімо так, свій набір, <coughs> прошу вибачення.
Оформити свій набір, а також приймати участь. І приймати участь в амбасадорах Wellness-клубу. Якщо ви приймаєте участь на самостійному супровіді в нашому каналі, то у вас є завдання, <coughs> у вас є дублікація, а ще є у вас головний приз. І коли ми говоримо про головний приз, то це буде професійна фотосесія для п'ятірки учасників на самостійному супроводі, які будуть приймати участь саме в нашому каналі амбасадорів Wellness клубу. Для того, щоб потрапити, да, перш за все, до 31 січня в другому каталозі встигніть замовити один з двох наборів для зниження ваги. Це дуже важливо, адже по цих наборах ми будемо відслідковувати. По-друге, найкращі результати або переможців для професійної фотосесії цієї п'ятірки – це буде максимальний відсоток зниження ваги, це зниження параметрів, і, звісно, це буде вибір експертів. Ну і окремо подати заявку. Після нашої зустрічі ми обов'язково ще раз кинемо заявки і обов'язково майте на увазі, набори мають бути на всій дії проєкту з другого по шостий каталог. Ну і все, друзі, саме такі у мене новини. Я передаю слово Юлії Романовій.